Наш лайнер причалив до берегів Ібіци. Ми сьогодні збираємося провести його як пляжний день. Хотілося б ще, звісно, потрапити до нічних клубів, адже всі ви знаєте, що Ібіца славиться саме своїми нічними клубами та пляжами. Проте наш лайнер буде відправлятися о восьмій годині. Нам потрібно вже зачекінитися і плисти далі до наступної точки призначення. Тому план максимум — це пляж і купання. Обов'язково вам його покажу. Дивіться це відео далі або листайте наступні шоци. Взагалі полистайте мою сторіночку, на ній багато цікавого з приводу подорожі на круїзному лайнері Коста Тоскана. Можливо, вас ця тема ніколи не цікавила, а дарма, зацікавтеся. Це дуже цікавий вид відпочинку і вельми бюджетний, повірте, коштує не дорожче Туреччини. Ось щойно я спілкувалася з американцем українського походження. Знаєте, людей дуже об'єднують е, фотографування, такий процес, як фотографування, коли тебе просять е, please take a photo. А ти робиш фото, питаєш where are you from, і ви починаєте розмовляти, і тут виявляється, що ця людина двадцять років живе в Америці, але вона з Київської області. Отож, люди бронювали собі цей круїз із Америки, і вартість, ем, ну, така ж сама, скажімо, як і з України. Наприклад, він назвав ціну, що за дитину це було всього чотириста п'ятдесят доларів, а дитина вже чотирнадцять років. На неї була хороша скидка. Ну, відповідно, за дорослого там на кілька процентів дорожче. Тому, ну, скажімо так, ціни можуть варіюватися в залежності від того пакету, який входить. Але це не так дорого, тому мрійте. Знайте, що ваша мрія не так дорого коштує, а можливо, ви про це ще не мріяли, а можливо, дарма не мріяли. Ви знаєте, ми ж не вміємо мріяти. Ми не знаємо, про що мріяти. Для того, щоб дізнатися, треба подивитися, що є у когось. Хотіти машину ви можете тільки тоді, коли машина є вже у всіх. Хотіти будинок ви можете тільки тоді, коли будинок є у всіх, а у вас ще немає. Людина хоче чогось сама по собі тільки тоді, коли їй б'є якась нужда. Хочеться їсти, коли ти голодний, хочеться вдягнутися, коли тобі холодно, але коли твої базові потреби закриті, попробуй помрій. І тоді, слава Богу, в наших організмах, в нашій психіці є таке розуміння, як заздрощі. Дякувати заздрощам, у нас з'являються мрії. Хочу таке, як у когось. Отож, у когось є круїз, захотіть його собі, замрійте, задумайте, побажайте. І до зустрічі на пляжах Ібіци. Гарного дня, па-па, підписуйтесь, ставте лайки. Не забувайте, що кожен ваш лайк – це подяка, відправлена Всесвіту, яка повернеться до вас сторицею.